Привіт всім, це Задрот Геймер. З вами Ростик, ви на каналі Gamers Let's Play, і сьогодні я би хотів би зробити Let's Play на ASSASSIN'S CREED 4 Black Flag. Ну і почну з того, що спочатку я буду розказувати вам про морські бої. Головним персонажем цієї гри є Едвард Кенуей, пірат, який вбив асасіна і забрав його костюм. Ну, а далі по частині кампанії ви побачите, як він став. Спочатку він був тамплієром, а потім він став асасіном. Він постійно ж буде шукати шлях і спосіб, щоб збагатитися. Ну, але про це ви самі вже пограєте. Так. Такі морські бої. Цей корабель називається Галка. Він був Едварда, він був подарований, мені здається. Цей корабель можна досить гарно прокачати. Проти союзників, це дуже сильно програли. Ну, союзники програли. Цей корабель можна дуже гарно покращити. Він буде самим кращим кораблем у всіх морях. Так, в морі можна стріляти в кораблі і брати їх на абордаж. Зараз я покажу. Це дійсно видовищно. Дуже багато кораблів просто поплили. І так, будемо показувати. Це зараз що буду стріляти, це фальконет. Так. І зараз мій самий любиміший момент. Підплиття на тарзанці і гарне вбивство, скажімо так. Тут доступність битися на двох мечах, скажімо так. Великий вибір шаблі, та й не тільки. Також великий вибір пістолетів можна прокачувати і кобуру, і не тільки. Сумки, наприклад, різні, різноманітні сумки, скажімо так. Так, скажімо, велике побоїще. Я їх вбив.
Так. У нас є три варіанти: або починити галку, або снизить известность, або відправити в флот Кенуя. Оскільки в мене галка вже трохи побита, я зроблю починити галку. Корабель. Ми потопили цей корабель. Трошки поплав. Ось це ви чуєте матроські пісні, вони дуже захоплюючі, просто неможливо не послухати. Так що слухайте. Так, морські пісні закінчилися, і я вирішив піти на великий корабель. Будемо пробувати. Так, і того перший кораблик ми потопили. Трошечки поплаваємо. Погуляємо. Так, останній корабель, який нам залишився потопити. Так, і ми йдемо на абордаж, поки до нас нонищі якась слабенька шхуна хотіла нас потопити, але їй то не вийшло.
Ось будується. Так я і казав, доступність відкривати кого. Зараз ви побачите цікаве таке собі комбо. Ось воно. Зараз все-таки. І останній за борт ми викинемо. І цей абордаж вдався нам на славу. Так. Я поки що починю галку. На каюті галки також є. Ну, не на каюті, скажімо так, на галці також є каюта капітана. І зараз я в ній. Тут можна вибирати одяг або снабжати корабль. Зараз я продам грузи, які всі в мене є, і зароблю трохи грошей. Ткані і метал, і дерево не раджу продавати, але якщо у вас їх забагато, краще продайте і заробіть трошки грошей. Кость. Продам кость. Так. Це, скажімо так, собі такий швидкісний ліфт. Виліземо на каюту. Так. Ось, як бачите, Асасінс піратський прапор. Завершимо ми цей Let's Play на морські бої самим цікавішим прыжком віри. Дякую за увагу, ставте лайки, дізлайки. Друга частина вже скоро. Ви були на каналі Gamers Let's Play. До побачення! І ось вирішальний прыжок віри.